Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні коротеньке відео за качок. Покажу, де вони зараз знаходяться, в яких умовах. І наприкінці відео відгук від хлопців. Бачите, автівка вся повна ваших посилок. Та автівка теж повна посилок. Завтра знову їду, забираю. Багато дзвінків, тому що я багато посилок не забрав. І вам приходить повідомлення, що там я не забрав, і ви телефонуєте, чому я не забрав. Сьогодні, може, 17 було дзвінків. Все заберу. Завтра буду забирати, післязавтра все буде добренько, все буде складено і доставлено куди треба. Так, давайте погодуємо качок і подивимось, де вони. Мій кормоцех. Зараз візьмемо, у нас ведерця є. Ой, так, і візьмемо такий черпачок. Так, це у нас для качок. Качка у нас тут. Зараз ми дамо. Для качок корм саме темненький, тому що тут основа вся макуха. Багато висівки, багато макухи. Так. І є фуз. Тому що качкам жирненький корм саме те. Так, вони у нас отут. Сьогодні третя ніч буде. Не випускаємо, треба їх постукати, тому що вони досі перелякані. Отак вони виглядають. Да, репетують, репетують. Бо ми сьогодні були далеко від дома, покинули їх, вони хочуть їсти. Ну отак. Це буде на цю зиму качатник, це був курник, все було перероблено, ну як перероблено, розобрано, і тепер от зробив качатник. Це у нас піддони, поганенько видно, це піддони. Думав піддони зашити там, де, ну коротше, рейками зашити, але потім таки міркую, а як потім прибирати ці рейки, воно буде за сапку задіватися, то зашив ОСБ. ОСБ бушка на дворі була багато і гнила. Не дуже якісна ОСБ, он тут пофарбована, оттуда взяв. Це в мене, хто пам'ятає, я так фарбував это, для бірок робив, скажіть, брудер. Це вентканали там були, ну таке. Там пофарбовано. Тобто цей ОСБ він не жалко було. Тому зашив, щоб потім оцей послід просто сапкою прибирати. Отак в два рівня. Поки що вони другий рівень, бачите, туди не залізли, тому що ця дробинка дуже крутезна, треба її зробити отак от. А залізли вони через оцю дробинку, вона більш полога, і отак залізли дівчулі наверху. Поки що жоден парубок туди не заліз. <laughs> Це годівничка. Хто підписаний на мене, я ж спроєктував, вже зробив, але ніяк не можу впровадити. Годівниця з відкритим шнеком. Це прототип був, і трошки не той кут, і воно валяється на горищі, а на горищі зараз ми зайняли одягом, який ви присилали. То я от для качок. Вони оттуда вигрібають, і трошечки воно розходиться, і з дзьоба якраз падає. Ну, класно їм буде. Вот такі в мене німці. Тут, коли вони не на дворі, а у приміщенні, то видно, які вони гарні, величезні, класні. От так вони виглядають. 3 чи 4 дні постійно дощі, вони там прям, ну, такі були. Ні, їм до вподоби погода, але мені не подобається, як вони виглядали. Зараз вони чистенькі. Знов на горіщі є такі поїлки, були для курчат. Не придумав поки що нічого, то поставив от піддончик, поїлку, і щоб більш-менш водичка була у піддончику. Ну, отак вийшов таким макаром. Так, треба їм щось дати. Що ще? Світло, хто пам'ятає, тут в мене розробляю, виробляємо, продаємо. В нас тут що? Час? Ну, час тут зимовий не перевів, тобто літній не перевів на зиму. 10 градусів температура показує. І це термометр, ну от бачите, внизу. Тобто угорі трошки більше. Він вмикає світло їм у 6 ранку і в 20:00 вимикає. Дворівневе світло, це на ніч вмикнулось, а по дню горить тільки це. Ну, тобто, щоб світло вимикалось поступово. Горить 3 лампочки, потім 2 лампочки 1 Вт, 1 Вт і 3 Вт. Тобто, отакі маленькі. Зараз 5 Вт, ну, вообще чудесно, по дню всього лиш 2 Вт. Так що, <laughs> не знаю, як їм. Ну, треба ще поміркувати, звісно, злазити. Їм треба якась дробинка приставна, щоб вони злазили. Чи щось по центру поставити, як отакий от ящик я поставив, щоб їм тут було якось залізти, але не залазять. Якийсь великий ящик, тумбу може поставити, щоб вони на неї, а зсередини вже застрибували чи туди, чи туди. Ну, от так от. Ладно, годувати одною рукою не виходить. Просто хотів показати. Ще незабаром буде час, я поставлю вентилятор. Для вентилятора проводка є, ну, стара від курей. І тут буде воно циклічно вмикатися. Там 30 хвилин працює, 15 не працює. Тобто ще буде витяжний вентилятор, який зробить нам тут класне повітря, все буде чудово. Гадаю, що вони трошки обживуться, третю ніч сьогодні не будуть виходити. І їм буде до вподоби, що тут полутемрява, що тут багато соломи.
Що тут тепло і є кутки, де качки будуть нестись. Зразу хочу сказати, в мене задумка така, я вже розповідав. Гнізд немає, бачите, ніяких гнізд. Я, ну, в планах, я знаю, що мої плани зараз дуже рідко збуваються. В планах яйце на інкубацію продавати і щоб качка не виводила качат. Тобто мускусна утка, вона дуже класна мамка, вона дуже класно сидить, висіжує. Які здорові, гарні. Клас. Але я не хочу. Я не хочу, тому що вона виведе там своїх 20-15, інша через 2 тижні, і потім їх поєднувати. Ну, я в цьому році з'єднував качки, які вік різниця в місяць. Це дуже важко, вони б'ються, вони забивають. Он досі, он, бачите, вже живуть разом 2,5 місяця і досі друг друга, коротше, дзьобають. То треба, щоб виводок був один. Тому я буду забирати, не буду давати, щоб вони сідали. І вони будуть продовжувати нестись. Якщо мені треба буде, я зберу яйця і відвезу на інкубатор. Там буде коштувати, наприклад, 6 гривень за яйце. Ну, за бірок я сплачував 4,50 за одне яйце, за те, що вони виводили. Це промисловий інкубатор у нас в Солоному. За качок, ну, коли будуть муларта закладати, попитаю, візьмуть, ну, може, в 2 рази дорожче. Але своє яйце закладу там, наприклад, 60 яєць і отримую один виводок на рік. І вон не треба з'єднувати. Ну, такий план. Порахували, зараз 41 штучка білих мускусних качок. Не порахували, скільки хлопчиків, скільки дівчат, але згодом порахуємо в такому просторі. Їх файно вообще ловити. Треба, щоб вони привчились заходити. Лаз дуже маленький для них, тому що для курей робився, я не пам'ятаю, 2 на 2 кирпичини, щось таке я виймав там. Це скільки? 50 на 50, а може менше, не пам'ятаю, може не на 2 кирпичини. Ну, якщо одна качка стане, то друга не пройде. То це от буде для мене халепа. Ну, буду розповідати. <laughs> Так що отак. Все, показав, коротеньке відео. І зараз наприкінці вставлю ролик від хлопців, які отримали одяг прямо на івак, щоб ви розуміли, від мене до хлопців не було ніяких посередників. Напряму посилки отримали.
Чому люди питали, не можна напряму? Тому що хлопці працюють на нулі, не треба їх світити дані, не треба нічого, тому що і пілінгують, і постійно під обстріл. Вчора їхали хлопці забирати, зустріч должна була бути, попали під обстріл. Сьогодні зустріч на 9 ранку була, все отримали. Тому відеозвіт від них. Дякую, що відзвітували. Сьогодні поїхала, вчора поїхала, потрошечку хлопців снабжаємо. Все, я з вами прощаюсь, а в кінці буде ролик. Дякуємо хлопцям. Слава Україні! До побачення.
Веземо посилочки наші, які, Саша, ти передав на наші стабпункти. Ще раз дякую тобі за допомогу, за незручності всі, які в тебе появилися, бо це додаткова робота. Дякуємо за все, за твій вклад, за вклад людей тих, які долучилися до цього збору. Будемо перевдівати хлопців, щоб вони в сухенькому, щоб вони переходили в евак машини не роздітими, а в одежі, яку їм подарували люди.